Вас вітає інтернет-магазин Приціл крапка ю а. Сьогодні ми розглянемо коліматорний приціл торгової марки SIGETA EasyDot один на тридцять п'ять з червоною та зеленою прицільною маркою. Постачається він у картонових коробках Made in China. Давайте роздивимося, що у нас тут всередині. Сам коліматор упакований в плівку. Так, у нас салфетка для протирання лінз і сам коліматор. Що в ньому чудового? Так, з чим він постачається? Бачимо, постачається з фліпами. Фліпи, ну, такі собі. Треба гарно їх отак затягнути. Так. Так, ага, бачите, ось. Треба підтримувати їх. Отак, щоб відкрити, щоб не злітали. Не, не плотно заходять. Не плотно заходять. Так, ну добре. Що маємо, то маємо. Бюджетні коліматорні приціли. Так, кріплення у нас легкоз'ємне на двох болтах таких. Ввод поправок по вертикалі. Дуже гарно чутно кліки. По горизонталі аналогічно. Маємо планку Пікатінні зверху і відсік для батарейки. Батареєчка сі ар двадцять тридцять два. Вставляємо її верхом літерами догори. Закручуємо. На корпусі приціла ми бачимо білу крапочку. Вона є орієнтир, який режим яркості у нас зараз вімкнутий. П'ятий режим. Спостерігаємо. Спостерігаємо. Ось наша крапка. До речі, вона п'ять углових хвилин має. Також є зеленого кольору прицільна марка. п'ять рівнів яркості. І потім переходить на, на червону.
Щоб вимкнути, потрібно Red або Green напроти крапочки виставити оцей режим, і він буде вимикатися. Вимикати потрібно обов'язково, тому що просто розрядиться батарейка ваша. Що ще потрібно про нього знати? Прицільна марка чотири углових минути, чотири МОА крапочка. Діаметр об'єктива тридцять п'ять міліметрів. Далі п'ять рівнів яркості прицільної марки. Тут навіть один, два, три, чотири, п'ять це вказано. Також вот поправок. Один клік дорівнює одна четверта углової хвилини. одна четверта МОА. Ну, в принципі, максимальна енергія виліту кулі три тисячі п'ятсот джоулів, що сумісне із зброєю дванадцятого калібру або калібру сім шістдесят два на п'ятдесят чотири, триста восьмого калібру. Вага прицілу триста вісімдесят чотири грама. Можемо встановити його. У нас є база Пікатінні. Просто глянути, як воно буде. Ось планка Пікатінні. Установили, затиснули. Цього достатньо, не потрібно ніяких ключів, все руками. Ось отак він буде виглядати. До речі, є у торгової марки Sigeta магніфаєр трьохкратний. Просто зараз подивимось, сумісний буде з цим прицілом чи ні. Магніфаєр теж бюджетна серія. Закручується він оцим гвинтом. Відкидний механізм простий отак. Натиснути на оцю лапку, її можна назвати. Він так от закрився. Так, як установити? Установити. Ось якраз у нас сюди співпадає, бачите, на одному рівні. І закрутити потрібно крест, відкруточку. Тут уже немає легкоз'єма, швидкоз'єма, бюджетна серія. Буде виглядати ось так. Магніфаєр має поправку ось тут по вертикалі. По горизонту ось тут є отакий гвинтик. Він буде регулювати оцей ход вліво-вправо. Ну, я бачу так, що він сів, дивіться, бачите, рівненько все по центру. А у нас виключено, зараз включимо. Звісно, буде ось крапочку там показує. От. Отака пара. Посилання на магніфер буде внизу опису. Посилання на приціл буде теж внизу. Придбати можна в інтернет-магазині приціл крапка ю а.